Тих, хто хоче започаткувати власну справу або вдосконалити свої знання та вміння у підприємницькій діяльності, кличуть на навчальні курси "Успіх у бізнесі". Відбуватимуться вони на базі бізнес-інкубатора Університету нафти і газу. Набір складатиметься із двох груп по два десятки учасників у кожній.
Одна група буде вчитись до обіду 4 години з 9 до 1, друга група після обіду з 1 до 5. Це вже залежно від того, в кого який графік, кому як підходить. Тривалість курсу 1,5 місяці. Плануємо розпочати 19 лютого. Враховуючи сучасні реалії, коли в нас є багато внутрішньо переміщених осіб, новомістян, як вони себе називають і ми їх називаємо, так само для жінок, чоловіки яких є на війні, і вони мусять самі давати собі тут раду. Проведення таких курсів є дуже важливим.
У профільному управлінні переконують, уже мають позитивний досвід проведення подібних курсів, адже у співпраці із бізнес-інкубатором організовують їх упродовж останніх кількох років. На базі центру потенційні та діючі суб'єкти підприємництва мають змогу отримати комплекс бізнес-послуг. А тематика навчань доволі різноманітна – від написання бізнес-планів та аналізу ринку до спеціальних занять, у тому числі й з практичним аспектом.
Будуть спеціальні заняття, присвячені фінансуванню бізнесу, юридичним аспектам, бухгалтерському обліку, цифровізації. І як ми вже бачили, що дуже важливим є також така тематика, як психологія підприємця. Ці навчальні курси будуть мати і практичне застосування, тобто можна буде отримати консультації і пропрацювати власну бізнес-ідею. Ми бачимо, що зараз є багато можливостей, грантових можливостей для МСП, і підприємці не мають достатньо знань, щоб підготувати грантову заявку, щоб податися на такі програми і залучити додаткові кошти для розвитку свого бізнесу. На курсах якраз буде надана допомога в цих напрацюваннях.
Участь у навчально-практичному курсі цілком безкоштовна, щоправда, треба попередньо зареєструватися. Спеціальну форму можна знайти на офіційних веб-сторінках мера та структурних підрозділів виконкому. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.